Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Місяць тому жінку зі світлим волоссям, у якій впізнали колишню регіоналку, зустріли в продуктовому магазині іспанського міста Бенідорм на узбережжі Середземного моря. Колишня соратниця президента втікача та державного зрадника Віктора Януковича, екс-нардепка від партії регіонів Ганна Герман, ймовірно, перебуває в Іспанії. У підписі до фото, на якому жінка схожа на Ганну Герман, відвідує продуктовий магазин, йдеться, що екс-соратниця Януковича перебуває в місті Бенідорма. Це іспанський курорт на узбережжі Коста-Бланки, на якому відпочивають люди із середнім європейським статком. Чому не улюблена Сизрані? Іронічно зауважив у дописі Сергій Стерненко. В коментарях користувачі також здивовані тим, що колишня соратниця проросійського президента Януковича втекла від війни не до свого колишнього шефа та інших регіоналів, які переховуються в Росії, а обрала західний напрямок. Все життя просувала проросійську політику. Народ мучиться, а вона кайфує. Пропагують совок, а живуть в Європі. А як же руський мір, пишуть коментатори. В той же час вже сьогодні під час вибухів в Севастополі постраждали і приватні будинки, незаконно побудовані на пляжі українських політиків-втікачів. За даними телеграм-каналів, своєму помітні була і Анна Герман. Уламки скла її посікли. Жінку вивезли з району вибухів. Зараз вона в реанімації. Пише телеграм-канал «Морський Вовк». За словами Сергія Згурця, Україна ефективно знищує ключові військові об'єкти РФ, які використовуються для атак. Директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець зазначив, що Україна ефективно знищує ключові військові об'єкти РФ, які використовуються для атак по нашій території. Головною гарною новиною минулого місяця є удар по Севастополю, удар по базі російського чорноморського флоту по сухих доках, де перебували на ремонті двоє російських військових кораблів. Великий десантний корабель класу «Ропуха» та Оленігорський «Горняк», який зараз ремонтується в Новоросійську підводний човен класу «Кіло». Такий підводний човен використовується для ударів крилатими ракетами по Україні, пояснив Згурець в ефірі телеканалу «Еспресо». За словами експерта, Україна ефективно знищує ключові військові об'єкти РФ, які використовуються для атак. Таких сухих доків, де можна проводити ремонтні роботи, у росіян дуже мало. Цей удар відчутно позначиться на подальших процесах обслуговування російських військових кораблів. Надзвичайно точно обрану ціль, яка була знищена і має мультиплікативний ефект. Севастопольський завод є базовим підприємством. Він використовується як база і сховище інших складових, які потрібні для військових дій РФ. Не виключаю, що відбулися додаткові удари, які спричинили руйнування російських запасів і боєприпасів РФ, додав Згурець. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.